І всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Вітаю всіх своїх глядачів і підписників. Хто не підписаний, запрошую до підписки. І так, сьогодні запускаюсь на даний момент самозванцем на блокаду в пошуках халявного луту, цінностей і цікавих, можливо, файтів. І таким чином продовжую йти до цілі, збільшуючи свій сквад до 200 мільйонів. На даний момент сквад вже перевищив трошечки більше як 150. Уже 150 позначку я перейшов. В принципі. Так, запускаємось на арсенал. Добре. 15 хвилин. Досить так і мало.
Watch and learn, new guy.
Так, там вже трупики. Значить, гравці вже тут були. Ага. Вже навіть пролутали. Я так бачу. Так, ну що ж, біжимо, значить, далі. Бо тут робити нема що походу. Підвал не знаю. Є смисл підвал, двері відкриті, певно, бігли. Добре, біжимо далі, то походу нема смислу.
Hey, bruvs. Everything good here?
Біжимо, глянемо в район антени. А далі підемо, напевно. Оу, десь рух. Хтось ще воює. Так, тут сейф пролутаний чи ні, хто би сказав. А, тут його і не було. А тут чого не лутано? Цікаво. Ну, хтось там є.
От, блін, всякий мусор, йо-моє. Хтось там, чуєте, є. Ну, ти диви. Йо-моє, що там всі роблять? Таке враження, що хтось когось там підірвав. Якийсь є рух, бо є індикатор. Але що, як? Невідомо. Тишина. Нічого не чути.
Don't let me see you again.
Як це розуміти? Хто би сказав?
I give trash pickers a pass the first time, but the second time. You shouldn't be here. Es peligroso.
Так, мені би ще один жетончик здалося знайти. Аби я тут міг вийти. Чого бот, я не розумію, стріляє увесь час? Він таке враження, що на когось агресі. Але я не пойму на кого, блін.
¿Cómo está todo? Everything good?
Щось я не доганяю.
Нормально. Блін, жетона нема. Так, що з тим ботом? Я не розумію. Що він стріляє, як ненормальний?
This is no lugar to hang out.
Таке враження, що хтось десь є, що він стріляє. Ну бо чого інакше?
I don't want to see your ugly mug again.
Чесне слово, таке враження, що якби хтось там десь був. Але немає часу бігати шукати, якщо він десь це сховав.
Let's extract here.
Такий то рейдик. Та, в принципі, то 165 теж нормально. Ну, таке відчуття, що хтось там був схований десь. Бо боти просто так не агряться. Так не буває. Але, в принципі, і так нормально. Так що вдалих всім рейдів. До наступних відео і не забудьте підписуватись.